Привіт! Сьогодні у мене на огляді буде не автомобіль, але тема не менш цікава і, головне, дуже актуальна на сьогоднішній день. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що мова піде про альтернативну енергетику, а саме сонячні панелі. Погодьтеся, в енергетичну кризу важливо розумітися на таких питаннях, як правильно обирати сонячні панелі, які вони бувають, як їх встановити, скільки генерує кіловат і, головне, чи можна бути повністю автономним і заряджати ваш електрокар. Я поки що не дуже професійно розбираюся в цих питаннях, тому запросила експерта, власника компанії «Екосан» Олександра Костильова. З приходом енергетичної кризи майже кожен українець задумується над тим, щоб стати автономним, і вже купує багато девайсів для цього. І сонячні панелі є одним із таких гаджетів. Давай розкажемо нашим глядачам, як правильно обирати сонячні панелі, тому що вони дуже різні і їх багато.
Є три найголовніші чинники по вибору сонячних модулів. Це їх розмір, потужність і клас виробника. І ще є додаткова класифікація – це двосторонні чи не двосторонні модулі.
Як же зрозуміти людині, яка саме потужність їй необхідна для того, щоб забезпечити повну автономію свого будинку?
Найголовніше, що нам потрібно, це дізнатися мінімальну і максимальну потужність споживання будинку. Тобто тільки освітлення чи освітлення і всі інші домашні гаджети з кавомашиною, пральною машиною і чуть не зарядкою електромашини. Це одна цифра. Якщо людина хоче ні в чому собі не відмовляти, це вже значно інша цифра. І це ми беремо цю інформацію на підставі брифу, коли виїжджаємо на енергоаудит.
І скільки часу необхідно для того, щоб зібрати повну інформацію?
Ми беремо дані клієнта, це його споживання за місяць. А де це можна подивитися? В квитанції, яка приходить від Обленерго. І ця цифра в середньому вважається як показник за місяць.
Якщо говорити про сезонність, скільки електроенергії сонячні станції генерують влітку і скільки взимку, особливо при такій пасмурній погоді?
В середньому різниця між генерацією за місяць влітку і взимку досягає 5-6 разів. А найголовніший показник – це ось сонячна інсоляція. Оскільки немає сонця взагалі на небі, то зараз модулі виробляють 10% від свого номіналу, а вже коли є сонце, вони працюють на максимум.
Олександре, давай ближче познайомимось з гібридним інвертором, чому він так називається і що саме цікаво подивитися в додаток на твоєму телефоні, скільки зараз ватт генерують сонячні панелі, особливо коли вранці йшов такий снігопад.
Гібридний інвертор, він може працювати як з сонячними панелями, так і з акумуляторами, а ще він може брати з мережі і віддавати в мережу електроенергію, що дуже актуально в цей час. Цей чудовий інвертор, він може працювати не тільки з сонячними модулями, а й з акумуляторами, ще й з мережею. Коли є сонячне світло, працює з сонячних панелей. Якщо не вистачає, додаються акумулятори. А якщо взагалі нічого не вистачає з мережі, а якщо нічого нема, тільки сонячні панелі. Ми бачимо, що немає зовнішньої мережі, і зараз весь будинок працює від акумуляторів. Тут встановлені акумулятори літієві. Чому саме літій? Бо він має найбільшу кількість циклів заряду-розряду, і заводська гарантія максимальна 10 років. 6 тисяч циклів, що прирівнюється до майже 15 років їх експлуатації. Будинок споживає 300 Вт, 370. Снігу дуже багато на панели навалило, і їх генерація дуже мала. 50 Вт, і воно трошечки стрибає і доходить аж до 100 Вт. Але якщо ми зможемо зробити ще одну штуку,
Я пропоную піти на вулицю, почистити сонячні панелі, а потім перевірити різницю у цифрах.
ідеальна ідея.
Новий рік я роблю, бачиш? Я роблю людям свято. Очищаю їм панелі і створюю вам сніг.
Дуже гарно в Марини виходить, вона розуміє, що треба чистити повністю панель, а не тільки з краю, щоб повністю вона працювала. Тому не потрібно лишати жодні краєчки не прочищені.
Олександра, я вже думаю, можна дивитися на наші нові показники, тому що я вже почистила, якщо прибрехати, майже половину.
Цілий модуль.
Два модулі почищені.
Все, будемо зараз дивитися. Наразі ми бачимо, що після нашої очистки будинок споживає 200 Вт, а сонячна панель, сонячний масив, видає 250 Вт. І навіть
Тобто зараз будинок повністю автономний
надлишки навіть йдуть на заряд акумулятора. Погода показує, що тут в нас зараз відбувається суцільний снігопад, прив'язка до локації. І наразі ми маємо ось такий надлишок на 50 Вт в акумулятори. Якщо у вас не вистачає електрики від сонячних модулів, почистити, і ви будете повністю себе забезпечувати енергією сонця, навіть в таку пасмурну погоду.
і сніжну. Саш, скажи, будь ласка, а ви взагалі правильно встановили сонячні панелі? Тому що коли ми їхали на цю локацію, я у сусідів також їх бачила, але там знизу був лише білий пластик. Ну і це логічно, щоб сонячні панелі були повернуті до сонця, а не до людини. Чому це так і чи це спеціально так зроблено?
Так, це модулі, які працюють з двох боків, вони незвичайні, мало хто про них чув, знав. Вони працюють з двох сторін. Нижня сторона додатково дає до 30% в сонячний день. А ось коли зараз цю пасмурну погоду, вони ідеально працюють і дають вдвічі більше, ніж звичайні модулі, ті, які ти бачила сьогодні.
Світла підлога, сніг також можуть заряджати ці сонячні панелі.
Саме так і відбувається, не тільки сніг, ще й твоя біла куртка або будь-яка біла підложка, яку під ним зробити, воно дійсно дає додаткову генерацію.
Добре, а влітку, коли немає снігу, що робити? Від чого воно віддзеркалює?
Білий камінь чи щось біле, воно дає до 30%, а якщо просто земля – від 10%. Задача цього проєкту було встановити сонячні модулі не на даху, оскільки дах не має ідеальної орієнтації на південь, то вибрали площадку ось таку спеціальну, незвичайну. Це навіс для автомобілів і не задіяли більше нічого, ніякі інші там точки. Ця конструкція розрахована спеціально під навантаження. Всі ферми зроблені не на місці, а на заводі, тому монтажні роботи на цьому участку були дуже мінімальні.
Мені здається, найголовніше питання, яке всі чекають, за скільки років у середньому така сонячна станція може окупитися?
Треба розділити це питання на два. Це мережеві станції, які працюють без акумуляторів, і станції, які працюють з акумуляторами. Коли зелений тариф працював ідеально, ми окуповували станцію від 3 до 4 років. А сонячні станції з акумулятором – це дуже велика зручність і енергонезалежність.
Чи можемо ми подивитися якийсь приклад?
Звісно, можемо і в телефоні, і на комп'ютері. Я, як і клієнт і власник станції, можемо подивитися в режимі реального часу.
Перед нашою зустрічю я, звичайно, підготувалася, зайшла на твій сайт екосан, і там є розділ «Станції під ключ». Можеш розказати, що це таке і що ви для цього робите?
Станція під ключ – це комплексне рішення від початку до завершення об'єкту до кінця, до робочого рішення. Складається воно з наступного. Це потрібно виїхати до клієнта, провести енергоаудит будинку, подивитися, де клієнт бажає і планує встановити сонячну станцію, підрахувати всі навантаження по електриці і потім проєктування. Весь етап будівництва займає 7 днів. І останнє, що ми робимо, ми налаштовуємо клієнту моніторинг його станції в додатку на комп'ютері та на телефоні. І підписуємо акт виконаних робіт.
Дивись, весь цей час ми говоримо лише про приватні будинки або про великі земельні території. Якщо людина, наприклад, живе у квартирі, то що їй робити? Чи може вона собі індивідуально встановити сонячну станцію?
В багатоповерховому будинку є два варіанти. Або людина орендує дах і сама для себе встановлює сонячну станцію, або ОСББ встановлює для потреби всього під'їзду.
І є такі приклади у нас в Україні?
Є, але, на жаль, не так розповсюджені. Всього приватна особа встановила таку станцію 5 разів в Україні.
Тобто це була одна людина, яка встановила на різних локаціях собі сонячні панелі.
Так, ця людина продає свої надлишки по зеленому тарифу.
Мандруючи Україною, в багатьох областях я бачила масштабні земельні ділянки, де встановлені сонячні станції. Ви та ваша команда встановлюєте лише приватні сонячні панелі або також дотичні до таких масштабів?
Так, ми будуємо і приватні сонячні станції, і промислові, як під інвестиційні проекти, так і промислові станції для виробництв.
Стосовно погодних умов, якщо ми вже зрозуміли, що взимку треба очищати від снігу, а ось влітку, чи треба їх мити? І, звичайно, треба затронути град чи якісь там небезпечні, не знаю, атмосферні викиди. Як це все впливає на роботу, і також на фізичний стан самої станції?
Ні, сонячні станції мити не треба, якщо кут нахилу їх більше ніж 15 градусів. Цього вистачає, щоб дощ змивав весь бруд. З приводу граду, він не ушкодить жодним чином сонячні модулі, оскільки там загартоване скло.
А якщо так сталося, що якимось чином все ж таки одна панелька вийшла із ладу, що тоді відбувається із сонячною станцією?
Сонячні панелі об'єднані послідовно як гірлянда, то один модуль можна легко замінити на такий самий інший.
Найголовніше для мене особисто, як для водія електромобіля, чи можна до сонячних станцій підключати електрокари, заряджати і скільки ж на це потрібно часу?
Так, дуже рекомендується навіть підключати електромашини, бо коли є сонце, наприклад, будинок споживає 2 кВт, а в нас станція на 5 кВт, то ось ці якраз надлишкові 3 кВт дуже гарно заходять в акумулятор електромашини.
Тепер я розумію, чому майбутні проєкти електрозарядних станцій будуть будуватися саме із сонячними панелями. І найголовніше питання, яке цікавить мене як електромобіліста, чи можна від сонця заряджати свій електрокар? Ось бачимо, тут є розетка, в мене є кабель, і зараз ми це з вами перевіримо. Електрокар заряджається, а це значить, що навіть у таку пасмурну погоду ви можете отримувати від 1 кВт. Тож пам'ятайте, що альтернативна енергетика потрібна у житті кожного українця. Вона вас зробить забезпеченим, автономним та щасливим.